Доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати з вами тему «Сучасна система страхування». Це вже друга тема з нашого курсу. Ключові питання, які ми будемо сьогодні розглядати, це страхування, страхова компанія і страхові послуги. Ми ознайомимося з вами з поняттями страхування, страхова компанія і страхова послуга. Цей урок у нас займе, в принципі, багато, скажімо так, часу, і не забуваємо, що у нас буде практична частина. Отже, ми почнемо з вами з теоретичної частини, з інформаційного блоку, з історії страхування. В історії страхування було відоме з давніх часів. Спочатку воно зосереджувалося на розподілі ризику, пов'язаного з рухом вантажів і з позиками. Один із перших страхових полісів, що дійшли до наших днів, є поліс на страхування вантажу, який перевозили з Марселя до Тріполі, Сирія. Ставка премія за цим полісом встановлювалась у розмірі 5%. Наступний етап у розвитку страхової справи пов'язаний з одним із перших законодавчих актів, що регламентував <clears throat> діяльність самих страхових компаній. Його прийнято в 1601 році в Англії, і він отримав назву «Закон відносно справ зі страхування серед купецтва». Спочатку страхування здійснювалося здебільшого окремими особами, найчастіше купцями, і не було їхнім професійним заняттям. Але з розвитком торгівлі вже в XVII столітті відбувся процес професіоналізації цієї діяльності. Перші страхові компанії нашої держави виникають у Західній Україні, що входило до складу Австрійської імперії, як організації суспільних зерносховищ, які забезпечували натуральний захист селянських господарств. Перші страхові компанії виникли у 1784 році і проіснували до 1821 року. Майнове страхування в Галичині існувало вже в 19 столітті, але здійснювалось іноземними страховими компаніями тільки в 1892 році виникло перше самостійне українське страхове товариство «Дністер», яке зосередилося на страхуванні від вогню. Воно успішно діяло аж до початку Першої світової війни, коли російські війська зайняли Галичину.
<clears throat> Особисте страхування на землях Західної України здійснювало товариство «Карпатія», створене 1911 року професором Чернівецького університету Степаном Смаль-Стоцьким. У царській Росії страхування виникло наприкінці XVIII століття і діяло до кінця 1918 року, коли страхова справа була націоналізована, громадська війна, викликана нею, і революція, розруха зробили страхування практично неможливим. І в 19-1020-х років анулюється спочатку угоди зі страхуванням життя, а потім і майнове страхування. Відновлюється страхова справа тільки з 1922 року, а остаточно отримує нормативне оформлення в 1925. Цим законодавством СРСР встановлювалася державна монополія на страхування і були утворені дві організації. Держстрах СРСР, який монополізував усе внутрішнє страхування, та Індержстрах, який спеціалізувався на зовнішньому страхуванні. У незалежній Україні колишній Укрдержстрах було організовано в державну страхову компанію «Оранта». Поряд з нею виникла ціла низка приватних страхових компаній. Поява недержавних страхових компаній стала важливим моментом у системі ринкових перетворень в Україні. Сьогодні у сфері страхування в нашій державі ще багато складних проблем. Серед них недостатня місткість страхового ринку, нестабільність фінансового стану багатьох підприємств і фірм, брак досвіду в організації нових для нас видів страхування і дуже багато іншого. У перспективі ці проблеми, безумовно, буде подолано, і страхові компанії стануть могутніми інституційними інвесторами, які сприятимуть поліпшенню інвестиційного клімату в Україні, ну і економічному зростанню нашої батьківщини. У мене є, наприклад, страховка, я обов'язково страхуюся і страхую свою квартиру. Але <clears throat> до початку війни ще саме в 2014 році, коли я оплачувала страховку і дивилася договір, до 2014-го був такий пункт про воєнні дії, що покриває страхова. А зараз цей пункт взагалі витерли, що страховка не буде покривати, якщо там щось станеться з вашою квартирою.
Тобто дуже хитро гроші ми беремо, а найактуальніше, яке є, ми не використовуємо. Отже, страхування і страхові компанії. Страхування є одним із найважливіших елементів системи ринкових економічних відносин. У першій статті Закону України про страхування вказано, що страхування – це вид цивільно-правових відносин щодо захисту майнових інтересів громадян та юридичних осіб у разі настання певних подій, страхових випадків, визначених договором страхування або чинним законодавством, за рахунок грошових фондів, що формуються шляхом сплати громадянами та юридичними особами страхових платежів, страхових внесків, страхових премій і доходів від розміщення коштів цих фондів. Страхування – це система економічних відносин, які виникають між двома сторонами – страховиком і страхувальником, щодо забезпечення захисту майнових інтересів останнього за рахунок сплати ним страхових платежів до спеціально створених для цього фондів, звідки здійснюється відшкодування збитків у разі настання обумовлених страхових ризиків. Страхування – це економічні відносини, у яких беруть участь як мінімум дві сторони. Два суб'єкти відносин – страхова організація, яка є страховиком, і страхувальник, юридична особа або громадянин, який уклав зі страховиком договір. Страхування також є економічною категорією, яка обумовлена рухом грошової форми вартості у процесі розподілу і перерозподілу грошових доходів і накопичень. Головна мета страхування – це захист майнових інтересів фізичних і юридичних осіб. Страхування притаманні такі ось ознаки. Перше – це наявність страхового ризику, без якого страхування втрачає сенс. Друге – відносини грошового перерозподілу, які пов'язані з одного боку із формуванням страхового фонду за допомогою страхових платежів, з другого і з відшкодуванням збитку з цього фонду потерпілим. Формування <clears throat> страхового співтовариства з числа страхувальників означає право отримання відшкодування лише страхувальниками, які сплатили страхові платежі саме в цій страховій організації, сформували цільовий страховий грошовий фонд. Четверте. <clears throat> Сформований страховий фонд призначений тільки для відшкодування збитків визначеному колу страхувальників, які можуть перебувати в межах певної території та отримувати відшкодування протягом визначеного часу. Ця ознака базується на ймовірності того, що кількість постраждалих зазвичай менша від кількості учасників страхування.
Зворотність – це п'яте, страхових платежів означає повернення страхувальникам грошей у разі настання страхової події. Ця ознака наближує страхування до категорії кредиту, але не можна казати, що страхувальник кредитує страховика, оскільки він купує страховий захист. Самоокупність страхової діяльності характеризує здатність страхової організації покривати свої витрати з надання страхового захисту в певному обсягу за рахунок обґрунтованих розмірів страхових внесків і виваженої політики розміщення тимчасово вільних грошових коштів. Страхування має певний позитивний вплив у ринковій економіці, надає впевненості в розвитку бізнесу, поверненні інвесторів грошових чи матеріальних витрат у разі завдання збитків страховими подіями. Безпечне раціональне формування і використання коштів, призначених для здійснення соціальних програм. Сформований методом страхування ресурси застосовуються як доповнення до державних ресурсів, спрямованих на фінансування освіти, охорони здоров'я, пенсійне забезпечення та інші соціальні заходи. Створюються значні резерви грошових коштів, які стають джерелом інвестицій в економіці, сприяння розширенню виробництва або прискоренню виконання інших програм. Страхування виконує такі функції: ризикову, створення і використання страхових резервів, заощадження коштів, превентивно-попереджувальну. І давайте розберемо повністю ці функції. Ризикова функція страхування, вона полягає в переданні за певну плату страховикові матеріальної відповідальності за наслідки ризику, зумовленого подіями, перелік яких передбачено законодавством або договором зі страхувальником. Що вища ймовірність ризику, то і плата за його утримання більша. У разі настання страхового випадку страхувальник висуває страховикові вимогу на відшкодування збитків, виплату страхових сум. Функція створення і використання страхових резервів. Страхування стає важливим лише за наявності у страховика певного капіталу, достатнього для забезпечення покриття збитків, заподіяних страхувальникові стихійним лихом, нещасним випадком чи іншою страховою подією. З цією метою кожним страховиком створюється система страхових резервів. Нагромадження і використання таких резервів є характерними для страхової діяльності. У формуванні і використанні страхових резервів виявляється перерозподіл коштів між страхувальниками. Ті з них, яких у певному періоді не спіткала страхова подія, сплативши страхові внески, не отримують жодних виплат. І навпаки, страхувальникам, які зазнали серйозних збитків від страхового випадку, виплачується відшкодування в сумах значно більших за внесені страхові платежі. Отже, функція заощадження коштів. Договори довгострокового страхування життя мають накопичувальний характер.
Превентивна функція. Застосовують правову і фінансову превенції. До правової превенції належать застереження, передбачені законодавством або договором. Страхування. І такі, що стосуються позбавлення страхувальника страхових відшкодувань. Вони розраховані на випадки протиправних дій або бездіяльності з боку страхувальника щодо застрахованих об'єктів. Наприклад, страховики не покривають матеріальних збитків, завданих потерпілим, що перебували у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не передбачають страхових відшкодувань у разі самогубства, навмисного пошкодження власного майна і здоров'я. Частина страхових премій спрямовується на фінансування превентивних заходів, наприклад, забезпечення за рахунок страхових ресурсів спорудження і обладнання технікою пожежних депо, фінансування заходів із запобігання дорожньо-транспортним пригодам і інше. Отже, які ж є види страхування? Страхування від вогню, страхування від градобою, страхування тварин, транспортне страхування, страхування життя, страхування життя землевласників і страхування працюючих. Так, отже, давайте ми перервемося по страхуванню. Так, ми продовжимо наступного разу. А <clears throat> тепер нам потрібно з вами попрацювати з тестуванням по банківській системі. Так, у нас буде невелика кількість тестувань. Зараз у вас з'явиться тестування. Я продублю його ще в Google класі, але у вас буде час до завтра 23:00. Тому проходимо сьогодні, скажімо так, більшу частину. Ті, хто не зможуть, тоді пройдуть ще вечором або їх викине. Отже, зараз даю посилання в групу. Так, ми його проходимо не в спішному порядку. Додумайтесь, дотримуйтесь, щоб все гарно у нас було.
Так. І у нас з вами було практичне завдання, поки ви переходите за посиланням. Так. Отже, ми дійшли до четвертого завдання. Так, готівкові розрахунки. Скріни буду перевіряти уже на цих вихідних. Так, що, як ви виконали, будь ласка, встигніть це все зробити. І виставляти вже оцінки. Добре? Так. Отже, тепер переходжу до зошита. І нас чекає ще одне завдання. Подивіться, будь ласка. Домашнє завдання. Знайдіть у рекламних оголошеннях інформацію про умови отримання споживчого кредиту в різних банках вашого населеного пункту. Порівняйте їх і оберіть найвигідніший варіант. Свій вибір обґрунтуйте. Ось документ потрібні, які документи потрібні для відкриття закону і так далі, для відкриття вкладного депозиту, рахунку інновацій, те, що потрібно. Вказаний перелік документів не є остаточним. Так, тобто нам потрібно виконати іще ось це одне завдання, і ми завершимо практично цю тему. Нам залишається на наступному тижні зіграти в декілька ігор, де ми будемо працювати з банківською системою. Отже, знайдіть у рекламних оголошеннях інформацію про умови отримання споживчого кредиту в різних банках вашого населеного пункту і порівняйте їх і оберіть найвигідніший варіант. Свій вибір обґрунтуйте. Ось це вам приклад, так, того, як він повинен виглядати. Але в будь-який банк ви можете зайти на сайт зараз і побачити умови кредитування споживчого кредиту. Добре, отже, тепер ми продовжуємо виконувати тестування неспішно. Так, і як тільки ви закінчите тестування, реакція про те, що ви закінчили, і можете казати мені до побачення, всі інші продовжують виконувати. Чекаю.